Що ой, на Afes, на фабрику поїду відшиватися, то, <laughs> то значить будуть перевіряти досконало. В основному ми працюємо або зі своїми тканинами, або клієнт приносить. Тільки дизайнери, архітектори, студії дизайнерські.
Ви найбільша фабрика в Україні?
Сподіваюсь, що так. То конкурентів взагалі немає. Тяжкі штори, що ми їх вішаємо, вони умовно взагалі з карніза просто вилітають, крючки розгинаються. Оля – це головний закрійник, це технолог нашої фабрики. Ми йдемо з ними вже по понад двадцять п'ять років. На темному столі видно всі недоліки, там якісь там роздвіжечки.
Ці столи взагалі придумали ви?
Так, майстриня отримала замовлення, до речі, дуже складний тюль. Вони виріб у нас роблять від початку до кінця.
Як ви е, обираєте своїх людей в команду?
Щоб були улыбчиві, щоб були з посмішкою, щоб не токсичили. Коли там вітаємо з днем народження дівчат, то ну, просто плачуть і кажуть, Боже, яке щастя, що ми сюди попали.
Привіт! Це фабрика Afes, де щодня народжуються тканинні історії для осель по всій Україні і за її межами. Я Валентина, і сьогодні покажу закулісся масштабного виробництва пошиття тканин на чолі із тендітною, але неймовірно сильною керівницею Світланою. Світлана, вітаю!
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, як давно і з чого почалась ваша історія роботи з тканинами?
Ой, давно. Ще в дев'яносто п'ятому році е, запросили е, працювати в одному із крупніших салонів Києва. Там почалась моя трудова діяльність, скажімо так, саме з тканинами. Спочатку працювала закрійником, потім почали розвивати цех, тобто потім вже виїжджали на виставки, закупівля тканин була. Ну, собственно, з цього і почалося.
А як давно ви працюєте саме з фабрикою Afes?
Сім років.
Сім років. І ви одразу стали керівником фабрики, чи у вас ще були до цього якісь етапи в кар'єрі?
Так. Ні, спочатку працювала з, навчала дизайнерів, допомагала їм розібратися саме з тим, як набирати тканину, як працювати з тканиною, по всім видам тканини. Бо дизайнери приходили молоденькі дівчата, ми їх навчали для того, щоб саме випустити кваліфікованих уже майстринь, скажімо, да, спеціалістів. Потім трошки працювала по думаючим клієнтам, але це не склалося в мене. Все ж таки повернулася знов до тканин, до пошиття. Ну і далі ви бачите, до чого ми розрослись. Тобто спочатку був цех невеличкий, було шість машинок, було декілька столів тільки, і потім розросталися, розросталися, тобто росли замовлення і виростали ми.
Що найбільше подобається в цій роботі? От зараз, коли ви вже керівниця, у вас вже величезний, величезне виробництво.
Я взагалі люблю свою роботу, все подобається. Я люблю своїх дівчат, я люблю тканини, я люблю, як, знаєте, коли приходиш на роботу, воно все крутиться, вертиться. Тобто, коли навіть там бігаю по цеху і проходжу мимо, то бачу, яку красоту видають наші дівчата, то обов'язково або похвалю, або скажу: Боже, ну які золоті ручки.
Добре, я пропоную подивитись взагалі, що тут є на фабриці, е, щоб ви трошечки похизували своїми масштабами. І е, можемо почати із того, де взагалі починається історія тканини.
Так, покажу вам зараз все. Зустрічаємо клієнтів тут. Тобто в кабінет не веду, <laughs> бо тут зручніше, тут великий стіл. І якщо приносять тканину на пошиття, то обов'язково тут перевіряємо на нашому столі з підсвіткою, да? Тобто тканинку перевірили, передивилися, оговорилися з клієнтом, що саме будемо шити. Якщо є браки, оговорюємо, або це буде заміна тканини, або це, скажімо, ми кудись там умовно вирізаємо. Тобто це робота така, знаєте, просто праця з, з дизайнером.
А хто зазвичай клієнт? От хто до вас приходить?
Тільки дизайнери, архітектори, студії дизайнерські. Ми працюємо тільки з дизайнерами досвідними, для того, щоб прийняти, тобто вони відповідають за своє замовлення, вони розповідають, що саме ми повинні виробити, що саме ми повинні пошити, і тільки з дизайнерами.
Мгм. Ну, тобто вони до вас приходять, е, у них немає тканини, нічого немає, у них є тільки якесь бажання, фантазія, що їм потрібно, замовлення.
Ні, буває по-різному. У нас же є свій склад тканин, базові тканини, які ми завозимо. Ми завозимо тканини і Туреччини, у нас є тканини Франції. І е, дуже часто е, дизайнери приходять і кажуть, умовно, там, ось беремо вашу тканину, а тоді ми тканину не перевіряємо при клієнтах, да? Тобто ми вже знаємо, що ми точно виберемо гарний відріз на штори. А буває таке, що приходять зі своїми тканинами, тобто беруть від інших постачальників, і ми відшиваємо також. От тоді ми вже перевіряємо тканини на світлі або на чорному поверхні, на чорній поверхні тюлю перевіряємо обов'язково, бо на, на чорному столі дуже гарно видно всі недоліки.
А от які недоліки можуть е, бути на тканині? Що означає, що це бракована тканина?
Ну, скажімо так, бувають якісь зачіпки, які на просвіт е, світяться, да? Тобто ми цього не допускаємо, бо е, коли у нас відшивають партнери, вони точно знають, що вони повісять е, свій вироб, і там нічого не засвітиться, не буде ніякої там дірочки, або там зачіпки, або там умовно якийсь там смужок на просвіт. Тобто ми за цим дуже уважно слідкуємо. І тому, якщо ми на тканині е, бачимо, да, умовно, там якісь там на просвіт будуть е, недоліки, то ми обов'язково е, про це сповіщаємо, я знімаю відео, і ми сповіщаємо клієнтів, і там вже вирішують або заміна тканини, вони приносять іншу, або щось у нас обираємо. Ну, тобто це вже як, як, як вийде.
Мгм. Ну, тобто, якщо тканина приїхала бракована, то її зазвичай постачальник е, замінює.
Так.
А з ким ви працюєте? Хто у вас постачальники? Чи є у вас е, улюблені е, тканини, у кого ви замовляєте регулярно, з ким ви здебільшого співпрацюєте?
Дивіться, постачальників багато, але всі нас знають, і Скажімо, знають наші м, умови, да, наші вимоги по тканинам. Е, Деяким не дуже подобається, як ми перевіряємо досконало тканини. Тобто м, бувають такі моменти, що ой, е, на Afes, на фабрику поїду відшиватися, то, <laughs> то значить будуть перевіряти досконало. Але я повторюю, що в основному ми працюємо або зі своїми тканинами, або клієнт приносить. Але всі постачальники, повторюю, знають нас, і вони навіть е, клієнти наші, е, вони навіть до нас іноді не приїжджають. Тобто вони умовно дають адресу постачальнику, пишуть, що нам переслати тканину, я получаю по Telegram, скажімо, завдання, і відшиваємо все, спілкуємося з клієнтом, а потім вже відправляємо новою поштою, е, клієнт замовлення получає.
Ви одна керівниця на цій фабриці, правильно?
Так, але є в мене ще а, такі помічники, це мій тил, а, потім познайомлю, це Оля, е, головний закрійник е, і технолог, з якою я раджусь, бо, знаєте, все ж таки, коли шиють вони і краять постійно, то іноді я за ним, до них приходжу і раджусь, да, чи можемо ми з те- з цієї тканини щось пошити, то, що хоче клієнт, чи не можемо, чи по технології пошиття. Тобто, да, в основному є такий костяк у нас.
Плюс-мінус, ви знаєте об'єми, які ви робите в місяць? От скільки клієнтів ви ві- відшиваєте?
Ну, знаю, в цьому місяці у нас було, мені здається, біля семисот замовлень.
Ви найбільша фабрика в Україні?
М, По шторам, м, сподіваюся, що так, але, чесно кажучи, не дізнавалася.
Тобто ви нема такого, що треба з кимось конкурувати, когось обганяти, займати перше місце?
Ви знаєте, м- ми взагалі ні з ким не конкуруємо. Ми себе пр- працюємо, ми е, вчимося у когось. Да? От приходили партнери, в них є точно, я знаю, фабрика, да? Ну, м- може, маленький цех, не знаю, там вже не уточнювала, але він подивився, як ми обробляємо там, умовно, там, тканину на підкладі, і каже: о, клас, м, візьмемо собі на замітку. Але теж він під- підійшов і каже: дівчата, е, я вам дам пораду, як пришити кільця на, а, скажімо, на тасьму для римських штор, для того, щоб вона точно виверталася вже без всяких там затримань і без перекосів. Ми теж їм дякуємо. Тобто ми вчимося друг у дружки. Тобто конкурентів взагалі немає.
Е, Це цікаво. Давайте подивимося, що у вас є наступним етапом. Тобто тут на цьому столі ви зустрічаєтесь з клієнтами, обговорюєте ваші задачі, приймаєте замовлення, і е, вже у вас є в руках тканина, з якою ви працюєте, і куди ви йдете з цією тканиною далі.
Так. Перевірила. А, далі йду рахувати, скажу чесно, йду в кабінет, іду рахую, потім там щось спілкуюсь, бо, звісно, щось не договорили, щось, щось не дізналися, тобто е, якісь там спілкування.
Так.
А, Рахую замовлення, друкую його і видаю е, в пошивочний цех, іду до закрійника, саме до технолога, до Ольги.
Так, познайомимось з Ольгою?
Так, так, звісно.
Да, да, да.
Це наша база, да? З чого починається, собственно, обробка а, замовлень, які прийшли вже в роботу. У нас є е, чотири закрійника, у нас от Юлічка закрійник, там у нас трошки штори навішують <laughs> після Пасхи, трошки не встигли. У нас Оля, про яку я вам розповідала, Олена є, за- далі подивимось, і Світлана. Чотири закрійника. У, у закрійників є а, помічники закрійників, ті, які, бачите, вони допомагають е, щось, коли там дівчата можуть насічки поставити, перевіряють тканину вдвох, бо одна людина фізично цього зробити не може. Да? Тобто треба тканину розкласти і е, перевіряти. Ну, а Оля – це головний закрійник, це технолог нашої фабрики, е, про яку я розповідала, да, що я йду радитися, бо я кажу: Оля, я не знаю, мені тут таке замовлення дали, чи зможемо ми його відшити, чи ні, і разом вирішуємо, бо дійсно тут, по-перше, ми дуже, дуже давно працюємо разом,
Дуже давно це скільки?
років двадцять.
двадцять,
двадцять років. Тобто ви почали разом працювати ще до історії з Afes, так?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять навіть, бачите, як час іде. Страшно такі, такі,
Да, ми в двохтисячному році познайомились.
<laughs> страшно такі цифри казати, Оля. <laughs> Але ж так, так. І, до речі, тут є ще на, на фабриці е, дівчата, які з нами прийшли, і отак от ми йдемо з ними е, вже по понад двадцять п'ять років. Тобто,
А були якісь такі історії, які ви проходили, ну, непрості? От зараз це виглядає так легко, ніби там ви дружні, е, нога в ногу. А чи проходили ви щось, е, е, таке, де було складно періодами, був якийсь конфлікт, різні погляди?
ні, чесно кажу вам, ні. Е, ви знаєте,
Як думаєте, е, чому так?
І я не пам'ятаю.
напевно, люди ми всі хороші. <laughs>
Ну, по-перше, робота, е, є різні погляди, але це в житті, а робота – це робота, і нам подобається наша робота, те, що ми робимо. І ми завжди вирішуємо якесь складне рішення і приходимо до якогось спільного рішення цієї проблеми.
Я вам більше скажу, коли ми починали, ще були трошки молодші, да, діт-, дітки були маленькі, і, ви знаєте, на роботу ж ідеш, е, тут же проводиш більше час, е, більше час, е, в-, взагалі в, в житті. І ти приходиш, і прям тобі хочеться порадитися, да, або щось розказати, або щось за ди-, за дитину попорадіти, да, або там дні народження. А тут уже всі, е, вже і внуки є, і дітей повидавали заміж, і, знаєте, ну, це таке життя, це, це робота, знаєте, ну, протягом життя йде. Але ж дійсно конфліктів не було. Були робочі моменти, які треба було вирішити, але, ну, всі ми чемні, тобто ніхто нікого не, не кричить, ні, не ругає. Тобто бувають різні робочі моменти. Буває, щось не так написала, щось не так видаємо в роботу, але це все вирішується, ну, тут, в цеху і...
Всі розуміють, що треба все одно прийти до якогось рішення.
Да.
А от які бувають складні рішення? От ви казали, що є такі ситуації, де треба е, порадитись. Які це можуть бути ситуації, наприклад?
Технологічно.
Технологічне, якесь там складне замовлення, і сам клієнт радиться, каже, я не знаю, от, е, умовно, замовники такі хочуть, я таке прийняла, а зможемо ли ми таке воплотити в життя? Ну, таке в основному, да? Тобто ми тут уже якісь там тряпочки ріжемо, щось там закладаємо, на машинках пробуємо, чи зможемо ми так обробити, чи не зможемо так обробити. Ну і далі вже вирішуємо, що, що кажемо клієнту, чи зможемо, чи не зможемо. Ну, як правило, ми справляємося.
Добре. А яке серед усіх замовлень було таке найскладніше, запам'яталось найбільше? Що його прям треба було е, довго шукати рішення, як це зробити і реалізувати?
Ой, я навіть не згадаю.
Так навіть не згадаєш, да, було багато складних замовлень, але ну, складні тільки тому, що вони не виконувались за один день. А так,
Да, можливо, якісь там тяжкі штори, що ми їх вішаємо, вони умовно взагалі з карніза просто вилітають, е, крючки розгинаються. То думали, як же нам закріпити ту штору величезну, да, от шили величезні штори, бархатні, оксамитові, подвійні, е, закладені складками, і висота там дуже велика.
да.
Але ж придумали.
Добре. Е, Зараз тут на цьому столі також е, перевіряють тюль і е, штори, та, щільну тканину і підсвіткою перевіряють.
Так, так, так. Якщо ви звернете увагу, я про це е, на кожному своєму е, екскурсії, коли приходять дизайнери, розповідаю, да, що е, спочатку у нас був один стіл. Це, мені здається, був такий, от саме він такий старенький е, стіл, і він спочатку був повністю білий, біла столешня, да, е, біла столешня, і тільки ми поставили один стіл. Звісно, всі закрійники ходили на один стіл перевіряти тканини. Е, ми так погралися, може, тиждень і сказали, нам дуже треба у кожного закрійника такі столи. <laughs> Тому е, звернулися до нашого керівництва, все швидко вирішили, і бачите, у нас всі чотири столи, і навіть стіл для продажу тканин і для перевірки тканин, е, умовно, коли я приймаю замовлення, одразу у нас з'явилося. І потім, е, коли в роботі, ми зрозуміли, що нам весь білий стіл нам не дуже незручно. Бо е, коли ми перевіряємо, бачите, ось тюлю, то треба обов'язково бачити на просвіт на темній е, площині.
Мгм.
На темному столі видно всі недоліки, там якісь там роздвіжечки, щось по тюлі. А ця частина вже дійсно для перевірки ну, плотних тканин, щільних, та, таких, бо на просвіт.
Е, Я правильно зрозуміла, що ці столи взагалі придумали ви? Так. В такій концепції. Тобто цього не існувало е, в...
Ні, ні, ми спочатку взагалі десь на вікно, десь там на просвіт, десь там ще. Але коли я працювала е, раніше, ну, в іншій компанії, то там у нас був такий, знаєте, не стіл, а просто, скажімо, такий станок, де тканина отак проходила світ, і, ну, тобто ми бачили теж недоліки. Но там були свої моменти, тобто ми тоді працювали з європейськими тільки тканинами, і там туби були, одягалися туба на, умовно, такі металевий, не знаю, штир. Ось. То зараз, бачите, які рулони йдуть. Тобто одягнути неможливо. Тут е, йдуть рулони в четверо складені і дуже незручно складати. Тоді придумали ось такий стіл. Спочатку спробували, і лампи тут ми замінювали, бо то вони були тусклі, то вони були дуже яскраві. Ну, до речі, ми коли були блекаути, ми придумали, бо ті лампи дуже мощні, вони не тягнуть, скажімо, да, коли працюють інвертори. То ми придумали і закупили на час блекаутів, ми працювали, у нас такі підставні панелі, які працюють на ледовських лампах, на дуже таких економних, і працювали з генераторами переносними. Все рівно просвічували тканини.
А, і у вас ніхто не хотів купити цю ідею, інші фабрики використовувати ці столи?
Знаєте, дуже багато приходило людей, дуже багато постачальників приходило, бачили. А, ну, хтось, я ж кажу, хтось сказав, о, ну це все, це ми свою тканину продамо. А деякі, навпаки, сказали, це клас, будемо в себе таке втілювати в життя. І я вам хочу сказати, дуже багато постачальників вже мають столи з підсвіткою для того, щоб продавати тканини. Ми їм дуже вдячні за це.
Цікаво, у вас немає якоїсь, не знаю, грамоти, нагороди за те, що у вас виникла така шикарна ідея е, перевірки тканин, ви її ніде не взяли, м, а самі згенерували під час своєї роботи?
Ні, немає. Але ж, то знаєте, <laughs> якщо хочеш мати нормальне замовлення, щоб клієнт був задоволений і перевіряти, і то я вам хочу сказати, ми хоч і перевіряємо на світлі, але е, світло сонячне, дуже коли шпарить вікно, то воно відрізняється від цього світла. І, і все рівно є якісь там, ну, умовно, не то, що там претензії, ні, клієнти кажуть, ой, засвітилася тканина яким там червоним світлом або там фіолетовим світлом, ви що це не бачили? Я кажу, ну вибачте, ми цього не бачили, бо у нас світло саме для перевірки браку. А там яким же світлом за- за- засвітиться тканина на сонечку, ну тут уже треба, щоб дизайнер показував на просвіт тканинку і враховував це.
Цікаво, що наступним йде етапом? Ми перевірили тут тканину, е, заповнили всі бланки, наскільки я розумію, які надав дизайнер, е, і куди ми рухаємося далі?
Так, так. Ось Оля, вона е, дивиться бланк е, дизайнера, щось там собі якісь поміточки робить, е, щось там читає, а потім вона це все, що сама розшифрувала, все, що сама зрозуміла, вона е, кроїть і потім виписує такий бланк, е, уже від руки малює швачкам, щоб було їм зрозуміло, що саме, де яка обробочка. От вона буде виписувати, да, номер замовлення, і просто все, що вона сама зрозуміла, вона генерує це, в цей, в цей бланк доступними словами, умовно, да? Тобто де яку обробку зробити боків, як там пришити кільця на рімку, ну, всі технологічні процеси, які повинна знати швачка при пошитті.
Добре, добре. Давайте до наступного етапу перейдемо.
А наступний етап який? Покроїли замовлення. Бачите, дівчата вам там теж перевіряють тканини. Покроїли замовлення і віддається швачці. Швачка з цим бланком працює, відшиває. Спочатку йде обов'язково на наше прасувальне обладнання, вона декотир-, декотування тканини проходить, тобто це проходить таку парову мощну обробку праски для того, щоб тканина дала першу усадку. А потім вже дівчата обробляють по бланкам закрійників штори, собственно, відшивають. Ми можемо подивитися, як це проходить.
Так.
Ну, ось бачите, підійшли до столу, до столу, де вже готується римська штора. Да? Тобто майстриня отримала замовлення, до речі, дуже складний тюль для римської штори, бачите, такий прозорий, такий, я би сказала, складний тюль.
А в чому складність? Тому що він занадто легкий і тоненький, так?
Бо тонесенький, да, тонесенький і... Люда, в тебе з колечками римська чи ні? Да. Тобто зараз покажемо вам. Коли у нас такий тоненький тюль, можна я приберу? Коли такий тонесенький тюль, бачите, і у замовниця е, запросила саме пошиття римської кулісочки на лице, так називається. Да? Тобто прутик вставляється от сюди в кулісочку, і буде така фактурна рімочка, як ламельки. То, бачите, за, за рахунок того, що тканинка дуже-дуже така а, тонесенька, щоб не виривала кільця, ми обов'язково вшиваємо ось такі е, петелечки. Ми їх е, таку тісьму закупаємо у Франції, в компанії Rubans.
Мгм.
Ми з ними співпрацюємо по тасьмі. І от таку тонесеньку тісьомочку ми вставляємо на кільце, щоб кільце не пришивалося прямо е, на живу на тюль, бо може вирвати просто, або дати якусь зачіпку, або стрілку якусь по тканині.
Мгм.
Тобто ось такі тканинки йдуть у нас, бачите, з, все, все кільце пришите з такими стрічками. І, до речі, оцей стіл, бачите, у нас таких один стіл і там ще є один. Ми наклали сюди підложечку і потім м'якенький е, лінолеум. <laughs> І, до речі, лінолеум, знаєте, якщо зараз сучасні технології, то, то лінолеум обирають, ну, навпаки, такі люди, якщо на підлогу, да, щоб там був такий міцний, плотний, <laughs> то ми, наоборот, ми ходили, навпаки, ми ходили з булавкою і тикали булавка лінолеум для того, щоб нам, щоб нам проходило.
Щоб вона проходила.
Для чого нам це треба? Бачите, ми взяли з такими геометричними лінійчиками, і щоб зручно було дівчатам саме булавочками закріпити римську штору, перевірити, скажімо, перпендикулярність виробу. Ну, тобто, Тут закріпляють такими е, защіпами, а іноді, коли там тюлеве або там інший якийсь виріб, то прямо булавочки е, тикають в той лінолеум для того, щоб було міцно закріплено.
Угу. І на цих столах е, нарізають тканини також чи тут ні?
Ні, це столи саме для майстринь. У нас їх багато, у нас для закрійників тільки чотири столи. Ось, а всі інші столи, у нас їх багато великих. І там столи, і на той стороні у нас великі столи для того, щоб е, дівчата робили е, вироби свої, викладали, е, перевіряли висоту. Ну, тобто там вже будуть тканини розкладені саме, які покроєні вже.
Мгм. А що відбувається на цьому чорному столі? Він відрізняється, тут уже немає лінолеуму, це просто стіл з р- із розміткою.
Те ж саме, може бути якісь, да, може бути там одна е, рімка што, е, римська штора, да, а буває таке, що у людини еркер умовно, да, і там чотири-п'ять створочок. Тобто вони викладають вс- все на цей стіл, всі е, п'ять там рімочок, щоб було все однаково, щоб було все рівнесенько, і е, те ж саме роблять е, рімки, щоб всі прутики співпадали потім на вікні.
Угу. Добре, добре. А там май- е, всіх цих дівчат можна назвати майстринями, да?
Так. Так, у нас майстрині, е, чому я кажу, да, ну, то умовно швачки, да, але всі вони у нас майстрині, бо дійсно всі ручки мають золоті, і вони е, виріб у нас роблять від початку до кінця.
Е, і-
Тобто немає там якогось операційного процесу, у нас взяла вона е, е, тканину в руки, почитала замовлення, що їй треба зробити, і вона починає е, з ним вже працювати. Да? Тобто, умовно, обробила боки, там, е, розмітку іде, а, зробила римських штор або тюль пришиває, тобто від початку до кінця і здає своє замовлення.
Тобто кожна майстриня, вона знає всі етапи, е, які проходить тканина.
Так, так, так. Якщо приходить майстриня, ви знаєте, як зараз е, з- зі швачками е, дуже складно в Україні знайти е, класних кваліфікованих майстринь, то е, ми ставимо наставника. Тобто, умовно, да, людина шила одяг, вона все знає, вона гарно строчить, вона е, там рівнесенькі строчечки, але вона саме специфіку пошиття штор або римських штор не знає. Тобто ми призначаємо наставника і людину обучають.
Як ви е, обираєте своїх людей в команду? На що ви звертаєте увагу, коли до вих- до вас приходить людина або коли ви шукаєте людину в команду?
Скажу так, ну перше, звісно, звертаємо, якщо швачка, то щоб хоча б вміла гарно строчити. Якщо помічники а- або взагалі там, е, взагалі дивлюсь на людей, е, підбираю, щоб були улыбчиві, щоб були з посмішкою, щоб не токсичили. Бо, скажу чесно, були такі моменти, що а, наче й гарна майстриня, і все в неї виходить, але настільки токсична людина, а, що було, скажімо так, було незручно всім іншим, то ми прощалися.
Мгм.
Тобто тут люди проводять більшу частину свого життя, а, да, умовно, там два вихідних, і то у нас дівчата іноді приходять і по суботам працюють, щоб ну, м, замовлення здати. Тому я рахую, що обстановка повинна бути е, благополучна, як кажуть.
в нашій сім'ї.
Е, Скільки годин робочий день у е, майстринь?
Вісім годин.
Вісім годин, е, нормований графік звичайний. І е, ну, як ви говорите, що якщо прийде токсична людина, в чому проявляється ця токсичність? От що би не хотілося бачити в тих людях, які працюють з тканинами і з людьми в тому числі?
Ну, я не знаю, я якось, по-перше, це видно. Е, Всім чимось недовольна, е, щось не так, щось не то, все не так. Ну і е, коли скаржиться, е, скажімо, да, колектив, тобто там умовно якісь починаються конфлікти, не дай Боже, якісь сплетні, це в нас взагалі, щоб ви розуміли, то а, коли от стільки дівчат, у нас ні сплетен, ні склок, нічого не буває.
Колектив.
Я вам скажу більше, коли там вітаємо з днем народження дівчат, то ну, просто плачуть і кажуть: Боже, ну яке щастя, що ми сюди попали декілька років тому. Тому це дуже приємно. Це, знаєте, це такий прям, ну, величезний бонус. Значить, все робимо поки правильно.
Е, Добре. Як ви думаєте, в цьому є частково ваша заслуга вас як людини? Як би ви описали себе як е, керівника? Яка ви?
Не знаю, я думаю, що люди скажуть, е, яка я, але ж, е, можливо, строга, можливо, м, маю, скажімо так, е, слово не можу підібрати, можливо, маю якісь а, вимоги, да, людей, до, до людей. Але, ну, мені здається, людяність нікуди не повинна е, діватися, тобто є різні ситуації. Я вам кажу дійсно, що ми як велика сім'я.
Е, Який Світлана керівник?
Світлана керівник дуже ввічлива, досвідчена та професіонал своєї справи.
Який Світлана керівник? От яка вона для вас? Як би ви її описали?
Ну, е, керівник дуже справедливий, дуже точний. Е, З нею дуже легко вирішуються всі питання робочі. Мудрий керівник. Ну, я хочу сказати, що дуже легко, якщо людина розуміє свою роботу і розуміє те, що вона робить, то з такими професіоналами працювати е, комфортно.
Який Світлана керівник? Як би ви її описали?
А, Світлана чудовий керівник, а, вона дуже чуйна людина, а вона завжди йде на допомогу, вона допомагає, вона підтримує. А, ну, тут працювати, тобі як повертає, приходиш щодня, як приходиш знову додому в свою родину.